Я вам пропоную, якщо можна, то починати працювати. Да? Хто буде зачитувати питання?
Доброго дня.
Вікторія Миколаївна ще до нас доєдналася також. Доброго дня. Саш, давайте ви будете зачитувати. Не хочете? Олексій Анатолійович, зачитуйте, будь ласка, питання.
Просто там питали, а тут приказали.
Бо ви молодий, я вам можу.
Всім доброго ранку. Перше питання про виконання бюджету Саф'янівської сільської ради територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області за січень-вересень 2025 року інформує Стоїлова.
Доходна частина бюджету Саф'янівської сільської громади за січень-вересень виконана у сумі 392 мільйона 147 тисяч гривень. До загального фонду бюджету надійшло 378 мільйонів 602 тисячі або 100% до плану місяця. До спеціального фонду надійшло 13 мільйонів 545 тисяч або 85% від плану року. Виконання власних надходжень загального фонду склало 182 мільйона 462 тисячі. План виконано на 100%. Темп росту до відповідного періоду минулого року склав 118%. Усі дотації та субвенції з державного, обласного та інших бюджетів надходили своєчасно та в повному обсязі від плану. У тому числі отримано освітньої субвенції 114 мільйонів 678 тисяч, базової дотації 58 мільйонів 190 тисяч, субвенції на доплати педагогічним працівникам 9 мільйонів 259 тисяч, субвенції Суворовського селищного бюджету 3 мільйона 87 тисяч та інші. Податок з доходів фізичних особ, питома вага якого у власних надходженнях бюджету Саф'янівської сільської ради склав майже 36%, надійшов в сумі 65 мільйонів 839 тисяч. Виконання плану місяців 100%. Єдиний податок виконано у сумі 48 мільйонів 767 тисяч або 99% до призначень 9 місяців. Питома вага єдиного податку у власних надходженнях 27%. Плата за землю надійшла в сумі 47 мільйонів 967 тисяч. Виконання плана місяців 104%. ПДФО, плата за землю та єдиний податок складають основу сільського бюджету майже 90% усіх власних надходжень. Крім того, отримано акцизного податку 11 мільйонів 921 тисяча, податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки 4 мільйони 446 тисяч, інших податків і зборів 3 мільйони 522 тисячі.
Виконання видаткової частини склало 378 мільйонів 915 тисяч. У тому числі витрати загального фонду 338 мільйонів 953 тисячі або 66% від планових річних призначень. Витрати спеціального фонду 39 мільйонів 962 тисячі або 74% від річного плану. Видатки на освіту 211 мільйонів 76 тисяч. Від річного призначення виконання склало 67%. На утримання органів місцевого самоврядування за січень-вересень витрачено 54 мільйона 424 тисячі. Виконання від річного призначення 64%. Видатки на культуру по загальному фонду склали 14 мільйонів 961 тисяча, от річного призначення 69%. На охорону здоров'я видатки склали 15 мільйонів 266 тисяч. На жилищно-комунальне господарство витрачено 10 мільйонів 487 тисяч. Соціальний захист та соціальне забезпечення 10 мільйонів 269 тисяч. На фізкультуру та спорт 7 мільйонів 260 тисяч. На утримання місцевої пожежної охорони 3 мільйони 477 тисяч. Кредиторська заборгованість на 1 жовтня склала 343 тисячі. Видатки бюджету розвитку склали 25 мільйонів 740 тисяч, у тому числі капремонт ПРУ Камишовського закладу загальної середньої освіти 476 тисяч, капремонт покрівлі Утконосовського закладу 4 мільйони 660 тисяч, капремонт котельної Кислівського закладу середньої освіти 950 мільйонів, придбання обладнання для Тисяч, тисяч, вибачаюсь.
Тисяч.
Придбання обладнання для закладів освіти 419 тисяч, виплати на придбання житла ветеранам війни 8 мільйонів 640 тисяч, капремонт амбулаторії село Озерне 4 мільйони 58 тисяч, капремонт паліативного відділення 1 мільйон 550 тисяч, альтернативна модульна котельня Центральної районної лікарні 968 тисяч, обладнання банку крові 733 тисячі, співфінансування на придбання шкільного автобуса 500 тисяч. Видатки на підтримку ЗСУ склали 4 мільйона 239 тисяч.
Питання?
Нема.
Питання. Голосувати. Друге питання. Про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 19.12.24 року про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2025 рік.
За рахунок перевиконання бюджету розвитку та зменшення резервного фонду виділяються 827 тисяч на капітальний ремонт санвузлів з встановленням підйомника для маломобільних груп населення на першому поверсі адміністративної будівлі Саф'янівської сільської ради. По управлінню освіти здійснюється перерозподіл економії по харчуванню і твердому паливу на заробітну плату та придбання плит, принтерів та капітальний ремонт котельної Камишовського закладу загальної середньої освіти. По управлінню жилищно-комунального господарства здійснюється перерозподіл економії по електроенергії на заробітну плату та придбання паливно-мастильних матеріалів для розчистки дорог в осінньо-зимовий період. За рахунок зменшення резервного фонду виділяється 1 мільйон 160 тисяч на програми «Милосердя в дії» та соціальний захист ветеранів.
Питання? Про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради від 19.12.24 року про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік.
Видатки по апарату збільшуються на капітальний ремонт санвузли з встановленням підйомника для маломобільних груп населення. Це здання на першому поверсі.
Голосуємо, так? Дякую вам, гарного. Доброго.
Доброго дня, шановні депутати.
Четверте питання.
Про встановлення чергового рангу старості Старонекрасівського старостинського округу Заїму Сергію Петровичу. Відповідно до чинного законодавства, посади старост відносяться до посадових осіб органів місцевого самоврядування, відносяться до п'ятої категорії посад. І кожні 2 роки присвоюється черговий ранг в межах п'ятої категорії посад.
І так буде.
Все, дякую.
Дякуємо.
А то вроді щось і дали, і нічого не дали.
Дали.
Вікторовна, п'яте питання ви, так?
П'яте питання Олег Володимирович, а шосте я.
Ага.
Добрий день.
Да, зачитуйте, будь ласка.
Доброго. П'яте питання. Про внесення змін до цільової програми на 23-25 роки. Фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня, затвердженою рішенням сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 08.05.25 року.
Додатково нам нічого не виділяють, це розподіл внутрі виділених коштів місцевого бюджету. Мусимо внести зміни відповідно.
Вносимо. Дякую. Шосте питання про утворення конкурсної комісії щодо проведення конкурсу на заповнення вакантних посад незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня та її затвердження її персонального складу.
Дякую, шановні депутати. Хочу вам нагадати, що на минулій сесії у нас було рішення з вами прийнято про створення комісії для утворення наглядової ради. У нас по нашим умовам та вимогам постанови Кабінету міністрів України від 21 листопада 2023 року номер 1221 ми мали зробити оголошення і протягом місяця, відповідно до постанови, мали прийняти заяви через загальний відділ. А був у нас було определено термін, кому здавати і контактний номер телефону. Також за постановою Кабінету міністрів засновник, саме Саф'янівська сільська рада, має надати трьох представників. Три представника мають бути від громадських організацій та три представника відповідно до наших вимог та постанови Кабінету міністрів що були надані від самого комунального некомерційного підприємства Центральна районна лікарня. Так, до нас, так як ми засновники, то ми направляємо до складу конкурсної комісії щодо проведення конкурсу на заповнення вакантних посад по незалежним членам наглядової ради. Представниками є Хаджиков Петро Васильович, перший заступник як керуючий заступник, суддя В'ячеслав Михайлович, керівник апарату, та Гуренко Альона Михайловна, начальник юридичного забезпечення. Центральна районна лікарня надала нам також своїх трьох представників: Дегару Марина Георгіївна, головний бухгалтер комунального некомерційного підприємства, Шамрай Наталія Володимирівна, медичний директор комунального комерційного підприємства, та Кононенко Олександр Володимирович, це заступник генерального директора. Від громадських організацій до нас надійшли заяви від Гончар Тамари Антонівни, голова органу самоорганізації населення «Вогник», Гудя Едуарда Дмитровича, голова органу самоорганізації населення «Відродження Саф'ян», та Скоробреха Наталія Валеріївна, президент Ізмаїльської міської громадської організації «Право на майбутнє». А після того, як ми затверджуємо персональний склад конкурсної комісії, вони мають зібратися і обрати головуючого, тобто голову комісії та секретаря. Протягом місяця вони потім мають отримувати відповідно постанови Кабінету міністрів 1221 заяви від претендентів на посади незалежних членів наглядової ради. Потім вони мають затвердити цю наглядову раду та відповідно ще до наглядової ради затвердити її положення. Дякую.
Дякую.
Жедева.
Сергій Петрович Голосов.
Доброго. Сьоме питання про внесення змін до програми «Соціальний захист ветеранів антитерористичної операції та їх сімей, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України в Саф'янівській сільській раді Ізмаїльського району Одеської області на 21-25 роки, затвердженої рішенням від 22.12.2025 року. Будь ласка.
Ми внесли зміни в додаток номер 2, додали пункт 1.8. Це виділення коштів на встановлення надмогильних споруд на місцях поховань працівників Саф'янівської сільської ради, які загинули, захищаючи цілісність України. Тільки цей пункт внесли, бо це вже питання було на слуху, виникла така необхідність. І все, тільки в цьому додатку.
Ось так, дякую, Марина. Вілкова Вікторія.
Шановні депутати, поки ми чекаємо Мілкову, я хочу ще наголосити, да, хай вона заходить, що на саму сесію я також винесу ще два додаткових питання, тому що саме вчора ми доопрацювали з Одеською обласною військовою адміністрацією питання щодо капітального ремонту нашої офтальмології. Мабуть, ви також чули, у нас вже було на слуху, що наше комунальне некомерційне підприємство замовило проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт саме внутрішніх приміщень нашої офтальмології, це наша власність, наша лікарня. Ми отримали експертний звіт саме на вихідних. Зв'язувалася я з департаментом капітального будівництва області. То буде у нас два додаткових питання, а саме яких? А відповідно до вимог чинного законодавства ми маємо затвердити експертний звіт на капітальний ремонт об'єкту. І другий проект рішення у нас буде надати, делегувати повноваження Департаменту капітального будівництва дорожнього господарства Одеської обласної військової адміністрації для проведення відповідних робіт. Тобто замовником на капітальний ремонт нашої офтальмології буде обласна військова адміністрація. Тому я вас дуже попрошу, я тільки сьогодні вранку розпечатала, тому що це вчора прийшло до нас. Я підготую ці два проекти рішення і на сесію ми їх винесемо, якщо ви не проти.
Дякую. Да, Вікторія Вікторівна.
Восьме питання про внесення змін в рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області 28 листопада 2024 року про розроблення стратегії розвитку Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області до 2027 року із перспективою дії до 2034 року та плану заходів з її реалізації на 2025-2027 роки. Будь ласка.
Я дуже коротко скажу, всіх вітаю. Те, що ми минулого року розпочали розробку стратегії громади разом з USAID Говерла, але у січні закрилась програма і ми призупинили цю дію. Зараз ми відновляємо з іншою організацією. Є у нас допомога експертів від фонду відродження, є такий проєкт. І тому ми те рішення стратегії скасовуємо, робимо нове, те, що стратегія буде розроблятися на 26-28 рік, а була 25-27. Тобто ці зміни з тим, що треба внести інші роки і вже розробити цю стратегію разом з планом заходів. Зміна йде лише в роках, бо ми її ще не розробили.
Мгм.
На цьому все.
Підтримуємо. Дякую. Дерменджи Людмила.
Дерменджи у нас у відпустці. Буде
Доброго дня.
доповідати Муравльова. Будь ласка.
Доброго.
Доброго дня.
Дев'яте ваше питання про припинення оперативного управління комунальним майном відділом культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району. Все, вибачте, да. Дерменджи, да.
Просимо припинити оперативне управління комунальним майном, визначеним за відділом культури, молоді, туризму та спорту, а саме ноутбук, який знаходиться у нас на балансі, і передати Саф'янівській сільській раді з балансу відділу культури на баланс, тому що він знаходиться у користуванні старостату, а закріплен за будинком культури села Багате. Ми передаємо.
А вам не потрібно ноутбук?
У нас є ноутбук.
Дякую.
Це з балансу на баланс.
З балансу, відділу культури на баланс Саф'янівської сільської ради.
З балансу на баланс, да.
Музика.
Дякую, що віддали.
Звертайтеся. Дякую. До побачення. Перепрошую.
Щука Анна Юхимівна.
Доброго. Десяте питання про передачу комунального майна на праві узуфрукта. Правильно по узуфрукта управлінню освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Стара Некрасівка, вулиця Бесарабська, будинок 36.
Так. Так, у зв'язку з приведенням документації, а саме технічного паспорту на цією будівлю, ми передаємо на праві узуфрукта, раніше на праві оперативного управління, на теперішній час це на праві узуфрукта, це майно в управління освіти. З подальшої реєстрації і ЦНАПі.
Да, цікава назва така.
Тоже думав, що ошибка.
Всі сім питань такі однотипні.
Так. Ну давайте там про передачу, 11, про передачу комунального майна на праві узуфрукта управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Озерне, вулиця Ізмаїльська, будинок 46А.
Також перевели у відповідність технічну документацію на будівлю та передаємо його всі заклади освіти.
Про передачу комунального майна на праві узуфрукту управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Нова Некрасівка, вулиця Шкільна, будинок 29.
Також це передача.
13. Про передачу комунального майна на праві узуфрукту управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Комишівка, вулиця Миру, будинок 10.
Також це дитячий заклад.
Про передачу комунального майна на праві узуфрукту управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Кам'янка, вулиця Миру, будинок 5.
Також передача.
15. Про передачу комунального майна на праві узуфрукту управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Вишневе, вулиця Вишнева, будинок 74А. 16. Про передачу комунального майна на праві узуфрукта управлінню освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Вишневе, вулиця Шкільна, будинок 101. Дякуємо вам, гарного дня. Дмитро. Доброго ранку. 17 питання. Про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 28.11.24 року про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Саф'янівської сільської територіальної громади. Інформує Пашевський Дмитро.
Так, у нас на минулій сесії було <clears throat> рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території, яким було <clears throat> в назві вказано, що для розміщення та будівництва автозаправного комплексу в межах села Кислиця. За Зараз на даний момент заявник зробив ще одну заяву на зміни до назви детального плану території у зв'язку з додаванням нового <clears throat> виду діяльності плюс до цього автозаправного комплексу. Тому відбуваються такі зміни.
Питання? 18 питання про внесення змін до рішення від 25 вересня 2025 року про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення та будівництва автозаправного комплексу в межах села Кислиця Ізмаїльського району Одеської області за кадастровим номером.
Подожди.
Поміняй місцями.
А, це за комплексний план розказав?
То був ти попутав місцями 18 і 17. 18 питання — це про Кислицю.
Так,
Ви його давайте ми його
Вибачте, будь ласка, Так, це був за
Так, давайте ми, давайте ми його підтримали, а тепер переходимо до 17-го питання про внесення змін до комплексного плану.
А то я Я просто подивився, в мене рішення написано за детальний план, а потім.
Ну, ладно.
Да, я вибачаюсь.
Внесення змін.
Внесення змін до комплексного плану у нас відбувається, тому що, по-перше, у нас був раніше сектор, зараз відділ ну, буде замовником містобудівної документації. По-друге, <clears throat> в новому рішенні не витримані, верніше, в старому рішенні не витримані сроки процедур комплексного плану. Там повинно було у нас було повідомлення про <clears throat> зібрання групи та проведення стратегічної сесії в там дні, які були прописані в цьому рішенні. Так що там було якби це все не то, що нарушено, але не витримано. Тому зараз потрібно зробити нове рішення, установити нові сроки і діяти вже згідно новому графіку. Це згідно комплексного плану, я зараз маю на увазі.
Підтримуємо. Дякуємо.
Ну, чим?
Да, земельні питання. Доброго дня.
Земельні питання, наперед.
Так.
Земельні питання. Перший
Перший блок.
Блок.
Перший блок загальний – це земельні ділянки нашої громади. Ми продовжуємо роботу щодо оформлення прав власності під об'єктами, що належать нашій громаді. Так ми оформляємо стадіони, кладовища, готуємо земельні ділянки для продажу права оренди на земельних торгах, аукціонах. І фермерське господарство також у нас звернулося про продаж землі, що знаходиться в постійному користуванні. І пункт 1.15, він вже у вас додався.
Пункт 1.15, так.
Є,
Да,
Про прийняття комунальної власності.
Військова частина, передача земельної ділянки.
Мгм.
Другий блок – внесення змін до договорів оренди або розірвання договорів оренди. У нас тут продовження терміну дії договорів оренди, які скоро мають закінчуватись, та один дозвіл на передачу земельної ділянки у суборенду за заявою орендаря.
Конфликт интересов.
Да, где он там?
2.2. Второй пункт 2.2. Конфликт интересов.
Так, будь ласка, в протоколі додайте.
Так, підтримую, так? Третій блок.
Третій блок – затвердження або відмова затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність або в оренду фізичним особам. Відмов у нас немає. Затверджуємо документацію або по земельним участкам паям, або по присадибці.
Алло.
Підтримуємо, колеги.
Хорошо, все, завтра. 42 50.
Четвертий блок – затвердження або відмова затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність, користування, оренду юридичним особам. Тут два питання. Перший ви прочитали, другий комерційна фірма «Ром» під об'єктами свого нерухомого майна. П'ятий блок – надання дозволів або відмова наданні дозволів на розроблення документації фізичним особам. Дві земельні ділянки, одна пай, друга огород біля хати. І шостий блок – надання дозволів або відмова наданні дозволів на розроблення документації землеустрою юридичним особам. П'ять питань. Перший – це зв'язок, другий – термінал АФР Встановлення права сервітуту біля власної земельної ділянки. Третій — це термінал АФ, дозвіл на розробку проекту землеустрою, по якому ми з вами затвердили детальний план території. Камаліна Холдинг і Агропрайм, технічка по землеустрою щодо інвентаризації по впорядкуванню власних меж.
6, 2, 6, 3, это мы говорим за наверх или внизу?
Еще раз.
6, 2, 6, 3 пункт, да, в терминал.
Так,
Наверху или внизу до дна?
Наверху.
Наверху, да.
Наверху.
В цілому. Так, перше.
Дякую. Шановні депутати, хочу наголосити,